Ще, і ще, і ще. У нас є вільні кошти, і я дивився десь оці всякі там відео, відгуки і тому подібне. Я так трішки почитав, передивився. Знаєте, потихеньку вникаю в цю всю сферу діяльності нової техніки і тому подібне. І у нас десь для лісозаготівлі є е, лебідка, яка нам допоможе, типу, прив'язувати по декілька дерев і сунути за допомогою трактора. Зараз, чекайте, я не можу її знайти, де це воно, де це воно. Так, на початок вернулися. Десь у нас є техніка для лісозаготівлі. Я давно не гортав меню, чесно вам скажу. Давненько я нічого не записував. О, ось техніка для лісозаготівлі. Так, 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 так. О, лебідки. Леб... Ага, лебідки у нас є ще й декілька видів. Ого, який тут це прям комплекс лебідок, я так розумію. Ого. Так, це у нас ось така от штука. Я не думаю, що нам вона потрібна, оця здорова. А от оцю за вісім п'ятсот ми могли б купити і потихеньку возити наш ліс. Але коштує вона вісім п'ятсот. М, Вона окупиться, тут питань немає. З лісом ми, можливо, теж будемо в майбутньому мати справу. Але чи варто, коли ми можемо погрузити на ось такий от причіп, де він там у нас є? Ось цей от ззаді низькорамний причіп, який нам принесе, ну, по факту, той же самий результат. Нам до лісопилки тут тягнути не так то й далеко. Тому купити, щоб було простіше, так можливо, щоб цікавіше вам, так можливо. Якщо захочете, купимо і будемо сувати ось цей весь ліс. Хоча я ще, знаєте, так саме трошки подумаю, прикину, пороздивляюся, що куди і до чого, і, можливо, я і передумаю. У нас сьогодні, в принципі, має бути ось перевезення наших тварин, наших тварин, яких у нас є двадцять п'ять штук.